Легендарний Т-25 вітає вас удома. Що у нас по вчорашніх подіях? <clears throat> Якщо глянути, колесо одне наліво, ну це вже від рульової колонки, стоїть рівно. Їхав Сергій по дорозі, лопнула тяга. Але якась вона за дуже, дуже тонковата. Ну тут ще більш-менш також бачимо варена. Потрібно буде і туди глибше поставити. Можливо, щось наверх, якусь накладку дати, заварити. І знову їхати вперед. Тому зараз знімемо цю тягу. Відкручуємо кусочка правого. Прошприцюємо відразу. А, тут можна взагалі болтом відкрутити і все. Зараз буде ремонт техніки. Тут куди не глянь, все варене. Бо це що? <clears throat> Легендарний трактор.
Який хазяїн, такий трактор.
Каже Іван Павлович, який <laughs> хазяїн, такий трактор. Ну, Палич, ти видаєш. Мудрі фрази. Плужок польова блищить. Відвал блищить. Як дзеркало все. Ніж і той покрився блиском. Працюємо далі.